Привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку частину нашого життя, як конфлікти, сварки чи непорозуміння. Конфлікти бувають різні, на різних фундаментах та з різними людьми, тому саме сьогодні я хочу поговорити про конфлікти та сварки з близькими людьми. Це можуть бути, наприклад, ваші друзі, чи кохані, чи хтось з рідних і подібне, я думаю, це вам вирішувати, хто для вас близький. Хочу виділити кілька правил та поділитися інформацією, яку я вважаю корисною в цьому питанні. І перше таке правило – це те, що сварки – це нормально. Звичайно, що якщо між людьми відбуваються скандали та сварки постійно, то це ненормально, і їм треба думати, чому в них так все відбувається. Однак таке явище, як те, що люди не розуміють одне одного і від цього в них може виникати дискусія, дебати чи конфлікт, це нормально. Це навіть добре, якщо обоє людей почуваються достатньо комфортно та безпечно, щоб висловлювати свої гострі почуття одне для одного. І постійно обмінюються своїми баченнями та таким чином вибудовують кордони одне для одного. Не варто боятися сварок чи вважати, що якщо вони у вас виникають, це обов'язково щось неправильне чи погане з вами чи з вашим партнером. Звичайно, якщо цей конфлікт знаходиться в межах адекватності. Я не говорю тут про скандал, скупу емоцій, дурних дій, це в будь-якому випадку доволі ризикована штука, і в дуже рідкісних випадках такий тип сварки комфортний обом. В цьому найкраще це золота середина. Це погано, якщо між людьми постійно конфлікти, однак якщо одна з людей чи обидві людини не обговорюють нічого, що їх не влаштовує, то це також погано. Конфлікт – це один зі способів покращити стосунки, якщо вести його адекватно. Друге правило – це те, що здорова сварка в ідеалі не має взагалі переростати в сварку, а ставати розмовою та дискусією чи дебатами. Часто, коли зачіпають наші почуття, наше тіло викидує багато емоцій і енергії, і особливо тільки коли цей вогник, от, знаєте, загорається, може здаватися, що та купа слів чи образ, які хочуть з вас вилетіти, це істина, оце те, що ви хотіли все життя вже сказати, і це прямо найкраще, що можна сказати в цей момент. Що це щось дуже кмітливе і правильне і от просто неймовірно. Але в більшості випадків це ілюзія, яку створили ваші емоції. І як тільки вони спадають, часто можна пошкодувати про сказане, бо насправді ви навіть можете не вважати те, що було сказано взагалі вашою позицією чи думками. Щоб цього не ставалося, потрібна емоційна свідомість та рефлексування себе і розуміння себе і своїх почуттів. Пригадайте події, коли подібне вже траплялося. Я думаю, в більшості людей таке могло траплятися хоча б разок. І подумайте, що б вам допомогло запобігти цьому в той момент. Звичайно, що рідко виходить прямо все ідеально зробити і одразу все зрозуміти, тому коли ви сперечаєтеся з кимось, і буває так, що вже сказанули трішки зайвого, і в момент, коли ви вже зрозуміли, усвідомили, що стоп, можливо, щось трішки Не так зараз зі мною, і ви відчуваєте, що ви вже наговорили, хоча це і складно, але краще одразу це визнати та вибачитися і повідомити, що ви відчуваєте зараз і що це через оцей стан, і що вас переповнюють емоції. Я вважаю, що якщо людина на тому боці справді адекватна та розумна, і вона вас цінує, вона це зрозуміє і буде тільки рада вашій відвертості та турботі про ваші стосунки. Коли вас обох переповнюють емоції, дайте собі трішки часу заспокоїтися і тільки тоді починайте про це все говорити. Я знаю, що це буває дуже складно, я знаю, що ідеально не буває, бо ми всі люди і маємо право на емоції, і ми не можемо бути ідеальними, і ми можемо бути дурними, але буде точно краще, ніж було, якщо старатися, а це вже дуже добре. Третє правило – це те, що взаємність та взаєморозуміння в таких питаннях – це фундамент всього. Якщо дві людини свідомо підходять до діалогу та намагаються почути одне одного та справді вирішити проблему, яка між ними виникла, то тільки тоді це може бути продуктивно та корисно для ваших стосунків, і тільки тоді це можна справді вважати діалогом та роботою над покращенням стосунків. Але, на жаль, так буває далеко не завжди. І якщо ви відчуваєте, що зі свого боку ви зробили все, що потрібно, але в той самий час людина на тому боці невзаємна в цьому, знецінює ваші почуття, не контролює свої викиди емоцій і просто веде себе токсично до вас, тоді думайте про свій комфорт і робіть так, як вигідно вже в цій ситуації вам. Ви маєте повне право себе захищати, і ви не будете від цього поганою чи маніпулятивною чи егоїстичною людиною. Ви маєте повне право відстоювати себе та свої почуття, і ніяка людина не має права руйнувати те, що для вас є важливим. І четверте правило – це те, що не завжди інша людина просто зневажає ваші почуття чи хоче якось вас образити або зашкодити вам. В сварках часто може виникати відчуття, що та людина на тому боці є вам уже ворогом якимось, чи хотіла щось зробити погане для вас, і в цілому, що вона, ну не знаю, погано до вас ставиться, так? Це не завжди може бути так, і часто це може бути не так. Вона може просто вас в той момент не розуміти, або може бути засліпленою своїми якимись почуттями з багатьох причин, тому що в кожної людини свій досвід і він різний. Також можливо те, що і ви в цій ситуації якраз можете бути неправі, та саме ви є тими, хто не чує інший бік. Це все нелегко, це дуже заплутана ситуація, якщо таке виникає, і це велика робота, якщо вам вдається все ж це якось розплутати і піти на коннект. Зрозуміти, в кому проблема в таких ситуаціях, мені допомагає якби подивитися на цю всю ситуацію збоку і побачити, хто відкритий до того, щоб вислухати іншу сторону і визнати свою помилку чи помилки, а хто не готовий або не повністю готовий. Якщо все, що людина каже, це «а я оце, а я оте, а ти отакий-то, а там подібне», і вважає, що вся проблема завжди в інших, то з такою людиною дуже важко мати продуктивний діалог, і якщо є можливість, то краще не спілкуватися з такими і Дайте їм вирости. Однак буває і так, де людина реально бісить, де здається, що вона просто нехтує вашими почуттями і ставиться погано до вас в той момент через якусь їхню дію, чи щось забула людина, чи, я не знаю, щось сказала не те, що вас зачепило. Але насправді людина справді могла не хотіти завдати вам болю. Тому, якщо людина справді вам дорога, я думаю, варто хоча б спробувати дати вашим стосункам шанс на вирішення і поговорити про свої почуття відверто і сказати, що ось так і так, в цій ситуації ти сказав чи сказала те чи те, і це мені принесло такі емоції. І дивіться на реакцію. Якщо людина починає захищатися, виправдовуватися чи якось там звинувачувати вас у чомусь, тоді, більше всього ця людина справді якось так собі до вас ставиться. Однак, якщо людина вас цінує, і вона цінує ваші почуття, і вона розуміє, що вона не хотіла цим зробити дискомфорт, але вона в будь-якому випадку його зробила, то вона вибачиться в будь-якому випадку, тому що якщо я люблю якусь людину, я не хочу їй завдавати болю, незалежно від того, чи я його хотів зробити, чи не хотів. Звичайно, що якщо я його хотів зробити, то я буду себе виправдовувати і не визнаю цього. А якщо я не хотів, то якраз я буду вибачатися. Ну, типу, це логічно. Тож, якщо та людина справді щира в своїх теплих почуттях до вас, я думаю, все буде добре і все вийде. Бо ви обоє будете зацікавлені чути, говорити та будувати щось краще. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Також, якщо ви хочете підтримати мене фінансово, то можете підписатися на Patreon. Посилання на Patreon є в описі. Дякую вам за перегляд і гарного дня!